А, можна йти далі. Закапелок Маркіяна Іващишина. Зверніть увагу, тут вже невеличкі яблучка достигли. Є яблучка. І тут теж. Моцарт, гортензії, Львівська свічкова мануфактура. Площа Музейна. Вулиця Федоровича. І знову Домініканський собор. Йдемо в напрямку площі Ринок. Ну, тим часом дев'ятнадцята година минула, бачите. Сьогодні прогулянки такі повільненькі, не жвавенькі. Який день, так це. А вийшов на площу Ринок. Щось давно не зустрічали крішнаїтів, то ми їх так чи на кожному кроці, чи на кожній вулиці, а зараз так щось їх десь не видно. Починаю переживати, що може хто інший їх зустрів. <laughs> Швидше нас на цей раз. А.
Музики не чути взагалі. Та вже, здавалось би, і світло появилося. Є електрика, є куди включати свої прилади, які музику видають, але щось, щось музикантів нема. Праворуч реконструкція. Зняли частину плитки. Бруківки тут. А площа ринок не плитка, а площа ринок бруківка. Кентавр відновив роботу. Можна сказати, нове модне місце у Львові з'явилося. А ми йдемо трошки навколо площі ринку. Все-таки ближче до вечора стає більше людей, але ну, в основному це все львів'яни. Так. От на цей раз я вам скажу, в основному це все львів'яни, переселенці, ближні села. Туристів не видно взагалі.
Один казав, що я слон, а він.
Цікаво, що тут з цінами зараз. Сніданкові вежі від двохсот вісімдесяти дев'яти до чотирьохсот п'ятнадцяти гривень. Хм. А такі ціни на сніданки. Добре. Йдемо в пасаж Андреолі. Йдемо трошки ширше. Площу ринок. Вийдемо на вулицю Театральну. Ну, щось такі закапелки подивимося. Ну, тратторія працює відносно недавно, бо, наприклад, кава на Бамбетлі працює тут значно давніше.
Та вони, блін, мене до, до.
А і там проспект Свободи. Туди теж театральна йде. Ми підемо ліворуч. Та, погоджуюсь, дуже гарна назва для магазину «Захцянка». О, тут бажаючі можуть сфотографуватись у вигляді морозива. І виходимо на пан Беренди. Площа Катедральна. Коли сонце підсвічує, бачите, зовсім інакший вигляд має Львів. Ну, в дощі є свій шарм. В снігу, в морозі є свій. Нас у Львів можете побачити різним. У будь-яку пору року. Як я люблю казати, в будь-який час дня. А ми знов на площі Ринок.